Освідчився у коханні на плацу нацгвардієць Андрій Бігус, повернувшись із зони АТО, зробив сюрприз своїй дівчині. Під час урочистої зустрічі бійців у військовій частині на Харківщині хлопець попросив руки своєї коханої. Як це було, я пропоную подивитись без коментарів.
Поаплодуємо самому молодому учаснику бойових дій, нашому герою воїну АТО. У нього є одне оголошення, яке він хотів би сказати і наважиться в присутності всіх нас.
Я би перш за все хотів попросити вийти до мене мою кохану дівчину. Кохана, ти найрідніша та найкоханіша людина на білому світі. Я тебе дуже кохаю. Я дуже хочу, щоб ти стала моєю дружиною.